Доброго вечора, дорогі друзі. Чи вже ночі. <laughs> Хочу вам розповісти трохи про диво птаху. Ну, в принципі, їх по-різному називають, вважають, що це різні птахи, але в дечому вони схожі між собою. Це птаха Слава і птаха Гамаюн. Птаха Гамаюн, вона більше, більше така пов'язана з правителями, з різними змінами в передбаченні майбутнього держави, особистої долі, ну, більше на державному <laughs> рівні, так би мовити, вона працює. Як виглядали птахи Гамаюн? Ну, птаха Гамаюн. Птаха Гамаюн – це така, ну, її по-різному зображують, але ну, мені вона приходила в образі дійсно птахи такої доволі міцної, я би сказала, яка єднає в собі е, такі особливості. Це я не хочу образити її, але ну, так вона мені здалась така от міцненька, як ото буває такі е, кури, кури бройлерні, але ну, це не куриця, така вона просто така плотненька тілом. Не така висока, але не маленька. Або помість орла е, з такою, з варіантом такої товстенької курочки. Е, але колір у неї крил і пір'ячка дуже різнокольоровий. І від червоного до зеленого, до якихось таких е, сріблястих, до е, блакитне, там, е, я не знаю, які там, які тільки немає кольорів. Е, мабуть, як бускового кольору, такого яскравого. Вона от така от пташечка, і саме цікаво, і, але в неї є носик, ну, я зараз розповідаю те, що я знаю, там можете вірити або ні, носик який товстенький, міцненький. Ну, як знаєте, для того, щоб горішки розбивати, такий широковатий. І вона ще воркотить.
Тобто вона, ну, при мені вона не співала, а так воркотала, так, по, ну, як поєднання пташки і котика. От як ото котики муркотять, коли, коли вони дуже задоволені. Отак от, отак пташечка ця Гамаюн. Ну, я думаю, що це Гамаюн, а може це птаха Слава, але мені здається, це Гамаюн. От вона, ну, як кажуть, або варіант Фенікса, може, не знаю. Ну, у неї коротенькі ніжки, але такі дуже міцні. І, власне, от вона так любить, любить посидіти і поворкотати. А ніжки такі вони як, ну не знаю, як в таких от в чомусь вдягнені. Наче це обувка якась на них, цікаві такі ніжки, трохи штанці, як, знаєте, як ото бувають такі, як волохатенькі зверху. Ніжки, як не її розмір, а ще більше, наче птаха має бути. От така от птаха. Взагалі у нас образ птахи для українців в містичному середовищі, і у нас українці вірили у диво птахів, у різних звірів, які допомагають. І, як кажуть, коли віриш в добро, то воно приходить в твоє життя. Я би хотіла, щоб ви згадали птаху Гамаюн, птаху Славу, яка є, дуже поважали яку воїни українські всіх часів. І хай вони прийдуть до вас бодай у сні, а може і в яв ви відчуєте їх присутність і захист, і вся Україна. Треба нам, я думаю, що прийшов час вже відроджувати наше, вертати додому наших захисників, нашого роду, чарівних істот, які забуті довгий час перебували. Але те є наше рідне. І вони, хоч ми за них не думаємо, допомагають нам досі. Але коли ми будемо їх шанувати і згадаємо, то діти будуть рости, ростимуть більш правильно і гарними діточками. І ми самі змінимося. Дякую вам. Хай птаха Слава і птаха Гамаюн принесуть Україні волю і українському народу. Пробудять нас на добрі вчинки і на вольну долю. Дякую.